Ти шукала знак, ось він. Давай подивимось його наміри і дії по відношенню до тебе. Він дуже хоче зустрічі, пробачення, нового шансу. Хоче переписати сценарій між вами. Його архетип рицар Пентаклей. З однієї сторони, він хоче швидкості, він хоче зустрічі, а з іншої сторони говорить собі: почекай, не зруйнуй усе остаточно. Тому цей рух внутрішній прорив і з внутрішнім гальмом. А ви королева мечів, жінка-воїн. І це лякає, бо раніше ви прощали, розуміли, йшли на зустріч, а зараз ви бачите крізь нього, він це відчуває. Нагадую, що я роблю індивідуальні розклади таро. Записуйтесь прямо зараз, і ми розберемо вашу ситуацію. А ще я би додала, що він очікує сигналу від вас навіть несвідомо. Які його справжні почуття? О, двійка кубків, прекрасно. Не згасла в ньому надія. Ви відчуваєте зв'язок один з одним, як невидима нитка. Прокидається в нього все більше і більше бажання діяти. Але тут ще не момент удару, він збирається з духом. Він розуміє або зараз, або ніколи. Приємні спогади його накривають. Він в ностальгії. Також він бачить, що вас не можна перевиховати чи зіграти на почуттях. Ви для нього жінка, з якою хочеться бути чесним, справжнім. І саме це його і притягує, і водночас лякає. Це карта примирення, яка можлива лише з любові, не з жалю, не з маніпуляції, а з щирого «я бачу тебе і хочу бути поруч». Той рідкісний випадок, коли чоловік не просто хоче повернутися, він хоче бути з вами по-іншому, без ігор, без принижень, без страху. Тому він уявляє з вами спільне майбутнє, але чи готові ви знову впустити його у своє серце після всього, що було? І щоб щось нове між вами могло народитися, треба відпустити старі образи. Не для нього, а для себе, бо поки ви тримаєтесь за біль, ви залишаєтеся у минулому, а там нічого вже не зміниться. Колісниця – це рух вперед, це зустріч. І залиш усе, що ранило позаду. Рухайся туди, де тобі стане легше дихати. Тільки тоді він зможе підійти ближче. Не до твоїх ран, а до тебе справжньої. Пиши в коментарях кохання і забирай гайд. 5 ключів до гармонійних стосунків. Во благо!